Вітаю в Академії Сталого здоров'я. Я Берташ Катерина, лікар-стоматолог-терапевт. Будь зі стоматологом на «ти» – ось яка фраза повинна звучати у вас в голові, коли ви приходите до стоматолога в крісло. Як я вже сказала, моя спеціалізація – це терапевтична стоматологія. Також я є засновницею навчально-практичного центру «Стратегія» для студентів-стоматологів, тому що в стоматології і теорія, і практика мають свою вагу. Усі знають, що лікар-стоматолог – це той лікар, який лікує зуби. А чи знаєте ви, що в стоматології теж є спеціалізація? Наприклад, гігієніст-пародонтолог. Це лікар, який лікує ваші ясна, який знімає наліт над та під яснами і лікує захворювання слизової оболонки. Лікар-терапевт – лікар, який лікує карієс, який лікує захворювання після прорізування зубчиків, який робить відбілювання. Лікар-ортодонт, який займається лікуванням ваших зубчиків за допомогою брекет-систем, спеціальних апаратів та також, можливо, ви не знали, в його спеціалізацію входить гнатологія – це лікування суглобів. Наступним буде лікар-ортопед. Він займається встановлюванням коронок, накладок, коронок на імплантах, протезів. Також важливе його завдання є вирощування ясен. Це робиться за допомогою тимчасових коронок. Лікар-хірург. Він займається встановлюванням імплантатів, видаленням зубів, видаленням восьмих зубів, нарощуванням кісткової тканини. Дитячий стоматолог. Взагалі дитяча стоматологія, вона це ціла величезна наука. Вона виділяється в окрему стоматологію. Існують навіть окремі стоматологічні дитячі клініки. Вони займаються всім тим самим, але з дітками. Ендодонтист – це лікар, який займається лікуванням кореневих каналів. Найпростіше, найважливіше – тема зубного нальоту та каменю. Як зберегти здоров'я ваших зубів? Це зрозуміло, що найпростіше, найважливіше, мені подобається ця фраза, так як із цього починаються всі захворювання ваших зубів. В порожнині рота існує певна кількість мікроорганізмів. Їхня рівновага забезпечується за допомогою слини. Але як тільки ви поїли на ніч і не почистили зуби, як це люблять робити всі, мікроорганізми збільшуються в кількості і приєднуються до зубів. Вони полюбляють вуглеводневу їжу, в ній міститься сахароза. За допомогою сахарози на своїй поверхні вони виробляють спеціальні липучки. Цими липучками вони кріпляться до поверхні зуба. Вони кріпляться в яких ділянках? В яких, звичайно, ви не вичищаєте. Це міжзубні проміжки, це задні зуби і ділянки біля ясен.
На фото зображена макрофотографія розмноження бактерій на зубі. Звичайно ж, як і всі мікроорганізми, люблять розмножуватись і заповнювати поверхню зубів, тобто їх стає набагато більше. На наступному слайді зображена щетинка вашої зубної щітки. Ось чому потрібно змінювати їх кожні 3 місяці, так як на зубну щітку переносяться всі мікроорганізми з вашої порожнини рота. Так от, коли мікроорганізми приєдналися до зуба, прикріпилися, починають розмножуватись, виникає аж цілих два патологічних процеси. Чи не забули ви, що в нашому роті є слина, і в ній наявні різна велика кількість мікроелементів, такі як фосфор, магній, кальцій і навіть залишки їжі. Коли слина хоче приєднатися до зуба, їй не дають що? Мікроорганізми, які вже закріпилися до зуба. І тому мікроорганізми закріплюються ще на зубі за допомогою цих самих мікроелементів, які містяться в слині. Це кальцій, магній, фосфор. Що виникає? Зубний наліт. На слайді ви бачите зубний наліт, який виникає навколо зубів. Він просто відтісняє ясна донизу. Процес другий. Коли мікроорганізми приєднуються до зубчика, вони починають виділяти продукти своєї життєдіяльності. Цей продукт називається молочна кислота. В порожнині рота є стала кількість pH, тобто кислотності, яка дорівнює 7. Коли мікроорганізми починають виробляти молочну кислоту, і так зрозуміло, виробляють кислоту, підвищується кислотність. Коли підвищується кислотність, зубчик віддає всі мікроелементи із себе і не може отримати зі слини додаткові. І виникає процес, до емалі не доходять мікроелементи зі слини, молочна кислота витягує кальцій із зуба і виникає таке захворювання, як карієс. То як же зберегти здоров'я зубів? Найпростіше, найважливіше, повертаємося до цієї фрази. Потрібно правильно чистити зуби вранці та особливо ввечері. Чому ж особливо ввечері потрібно чистити зуби? Коли ви вдень їсте, наприклад, тверді продукти, морква або яблуко, п'єте воду, то ваша порожнина рота самоочищається. В процесі сну порожнина рота закрита, утворюється вакуум, і мікроорганізми починають розмножуватись, їм нічого не заважає кріпитися та розмножуватись. І утворюється зубний наліт та зубний камінь. То як же обрати правильний догляд за порожниною рота? Перше – це вибір зубної щітки.
«Кін» – це іспанський якісний стоматологічний бренд, який має всі необхідні продукти для догляду за ротовою порожниною всієї родини: зубні пасти, ополіскувачі, щітки, йоршики, засоби для очищення та фіксації протезів, зволожуючий гель та антибактеріальний спрей і ще багато різних продуктів. Жоден продукт не містить спирту та цукру. «Кін» – з любов'ю до всієї родини.
На що ви повинні звертати увагу? Це величина та довжина робочої частини. Робоча частина повинна бути маленького розміру для того, щоб ви могли зайти на задню поверхню ваших останніх зубчиків. Яка жорсткість повинна бути в зубної щітки? Це повинна бути або середня, або м'яка жорсткість. Якщо буде висока жорсткість щітки, ви можете почистити нею собі взуття, а от середньою жорсткістю почистити собі зуби. М'яка жорсткість застосовується для пацієнтів, в яких є гіперчутливість ясен або захворювання ясен, для того, щоб не травмувати ні ясна, ні зубчики. З чого повинні виготовлятися ці щетинки? Це матеріал поліестер. Ні в якому разі не використовуйте щетинки з органічного матеріалу, так як органіка – це приємне середовище для розмноження мікроорганізмів на вашій зубній щітці. В одному пучку щетинки повинні бути максимальної кількості, для того, щоб була більша поверхня очищення вашого зубчика. В зубної щітки щетинки повинні бути всі одного розміру. Я розповідаю, навіщо це. Коли у вас є зубчик і ви ставите зубну щітку до поверхні зубчика, ви контролюєте натиск на зуб. Коли щетинки будуть більшого або меншого розміру, в певній ділянці ви не зможете цього контролювати, тому щетинки повинні бути всі на одному рівні, крім ортодонтичної зубної щітки. Ортодонтична зубна щітка має середній ряд щетинок, які розташовані трішки нижче, для того, щоб оминути зубний брекет. Чи помічали ви, що на зубній щітці наявні забарвлені щетинки? Вони застосовуються для того, щоб ви контролювали час використання зубної щітки. Коли був колір темно-синій, а став світло-блакитний, значить потрібно замінювати зубну щітку. Далі ручка. Для дорослих використовується стандартна ручка. А от для дітей цікаво, для них ручка повинна бути ширшою. Наприклад, бренд KIN. Він виготовляє ручки у вигляді різних тваринок або машинок для того, щоб зацікавити дитину в чищенні зубів. Види електричних зубних щіток. Електричні зубні щітки поділяються на три види – механічна, звукова та ультразвукова. Механічна зубна щітка, вона має круглу робочу частину. Ця робоча частина повертається на 60-75 градусів. Вона дешевша, ця щітка, але я не рекомендую її застосовувати. Все тому, що ви не зможете контролювати постановку цих щетинок і будете просто травмувати ясна або свій зубчик. Звукова та ультразвукова щітки. Яка ж між ними різниця? Ультразвукова щітка, вона найдорожча на стоматологічному ринку, так як вона скорочує час чищення ваших зубів. Чому? А тому, що генерує найсильнішу ультразвукову хвилю. Від цього і витікають протипоказання до її застосування. А це коронки, пломби, пацієнти з кардіостимуляторами або пацієнти, які мають імпланти.
Тому що після цієї великої ультразвукової хвилі виникає мікротріщина між з'єднанням коронки і зубом або пломби і зубом, і вони просто будуть в найближчому часі випадати від ваших зубів. Звукова щітка. Я рекомендую звукову щітку, так як вона трішки дешевша, по-перше, за ультразвукову, вона працює трішки голосніше, але вона є максимально безпечною для кожного пацієнта, на ній менше протипоказань. Бренд KIN представив монопучкові щітки для важкодоступних місць. Ця щіточка складається з одного-двох пучків для того, щоб ви могли дістати поверхню, яка найважкодоступніша. Також є дорожні набори. Це щіточка, яка вкривається зверху ковпачком, і ви не змогли її забруднити. Які переваги звукової щітки від мануальної? Але перш ніж купувати собі звукову щітку, потрібно навчитися користуватися мануальною, для того, щоб не травмувати поверхню ясен і не травмувати поверхню зубів. Так от, рухи, які ви повинні виконувати на поверхні зубчика та ясен, а це колові рухи, виконує за вас звукова щіточка. Потрібно тільки поставити щіточку під правильним кутом, тобто це скорочує час для чищення ваших зубів. Наступне питання, яке ми з вами розглянемо, це чи потрібно використовувати зубну нитку. Флос або зубна нитка є обов'язковим предметом гігієни порожнини рота. Чому ж, запитаєте ви? Я думаю, що ви дуже часто помічали в кабінеті стоматолога, що найчастіше у вас виникає карієс між зубами. А чому? Тому що ви просто не використовуєте зубну ниточку. Тому що скупчення мікроорганізмів відбувається там, де ви просто не можете вичистити зубчики. Як використовувати зубну ниточку? Ви відриваєте флос в розмірі 15-18 см. Ми намотуємо один та другий кінчик на середній пальчик, так, щоб вказівні пальці зійшлися на відстані 3-4 см. Спочатку заводите ниточку в міжзубний проміжок, притискаєте до зубчика і під тиском виводите. Потім знову в цей самий міжзубний проміжок заводите, притискаєте до зубчика і виводите, переміщаючи відрізок ниточки, розмотуючи та замотуючи на пальчики. А якщо в мене великі проміжки між зубами, запитаєте ви, чи допоможе мені флос? Ні, вам не допоможе флос, вам допоможуть міжзубні йоршики. Бренд KIN представив міжзубні йоршики різного розміру. Для кожного проміжку підбирається йоршик відповідного розміру. Від величини проміжку залежить відповідний розмір йоршика. Це металевий дріт, на цей дріт закріплені щетинки. Цими щетинками ви вичищаєте міжзубний проміжок, заводячи та виводячи міжзубний йоршик із міжзубного проміжку. Ну і, звичайно ж, як без теми зубних паст.
Я хочу звернути саме на які компоненти ви повинні звертати увагу для вибору вашої зубної пасти. Наступний компонент – це фтор, але є протипоказання до його використання. Це пацієнти, які проживають в місцевості з високим вмістом фтору. Тоді може виникнути захворювання під назвою флюороз. Всім іншим пацієнтам я рекомендую застосовувати фтор в зубній пасті, але є його певна кількість. Фтор позначається символом ppm. Ви можете його знайти на звороті. Якщо це діти від 2 до 6 років, ppm має складати 1000. Якщо це більше 6 років, тобто всі пацієнти застосовують ppm від 1350 до 1450. Хлоргексидин. Хлоргексидин – це антисептичний засіб. Він міститься в зубних пастах, але ці зубні пасти використовуються для пацієнтів з захворюваннями ясен. Цей компонент є дуже класним, він дуже допомагає виліковувати ясна, але його не можна застосовувати більше 2 тижнів. Чому ж? Хлоргексидин, він вбиває вашу нормальну мікрофлору порожнини рота при тривалому застосуванні, але в проміжку 1-2 тижнів він навпаки допомагає. Наступна тема, яку ми з вами розберемо, це відбілювання. Але для того, щоб визначити, потрібно вам відбілювання чи ні, ви повинні з'ясувати, який же ж механізм самого відбілювання. На зубчики наноситься спеціальний гель, який містить в собі перекис водню. Коли цей перекис водню взаємодіє з теплом або світлом, вивільняється кисень. Коли кисень проникає в пігмент, він його окислює, і таким чином ваші зубки стають на тон світлішими. Відбілювання є двох видів, воно є домашнє і є клінічне. Клінічне відбілювання, воно застосовується в кабінеті лікаря-стоматолога. Для цього потрібно ізолювати поверхню ясен та нанести гель, який містить перекис водню, на зубчики, і потім засвітити ультрафіолетовим випромінюванням. Чому ж я категорично не рекомендую застосовувати клінічне відбілювання? Так як нам потрібно досягнути результату доволі швидко, перекис водню використовується дуже високої концентрації, і після такого відбілювання буде надзвичайна чутливість ваших зубів. В нашій клініці я застосовую домашнє відбілювання. Домашнє відбілювання заключається в тому, що виготовляється в лабораторії спеціальна капа, яка одягається на ваші зубчики. В цю капу ви зможете наносити як відбілюючий гель, так і гель для відновлення поверхні ваших зубів, тобто ремінералізуючий. В цьому гелі використовується низька концентрація перекису водню, і тому ви зможете використовувати відбілювання багаторазово вдома, на ніч і контролювати цей процес. Коли виникає гіперчутливість, просто припинити це робити. Також я хочу обов'язково вам повідомити про те, що ваші пломби та коронки не відбілюються, і якщо у вас є реставрації в фронтальній групі зубів, застосувавши відбілювання, пломби залишаться такого самого кольору. Також існує шкала Віта, це шкала кольору ваших зубів.
Якщо у вас жовті зуби, то ви безпечно не відбілите більше цього жовтого відтінку, а якщо відбілите, то буде гіперчутливість. Як же ж куріння впливає на ваші зуби? Дуже часте питання, яке задають мені майже кожного дня. Коли ви вдихаєте дим від сигарети, у вас в порожнині рота утворюється дуже велика температура. Емаль просто не витримує такої температури і тріскається. В ці мікротріщини заходять смоли, і смоли пігментують вашу емаль. Тому куріння є не дуже безпечним задоволенням для ваших зубів. Наступна тема, яку я хочу з вами розібрати, це карієс. Поговоримо про нього, але для цього нам потрібно зрозуміти будову вашого зубчика. Дуже простими словами я спробую вам пояснити це питання. Наш зубчик складається з таких шарів. Перший – це емаль, він знаходиться на поверхні. Другий після нього йде дентин. Далі йде пульпова камера, де розташований нерв, і корінь нашого зубчика покриває цемент. Від глибини ураження залежить стадія ураження вашого зубчика і стадія карієсу, і від цього залежить лікування. Карієс має два перебіги – це гострий та хронічний. Гострий перебіг ви будете відчувати. Це будуть дуже болісні відчуття, які ви будете викликати прийомом їжі, але вони будуть зникати відразу після усунення подразника. Хронічний карієс може тривати роками. Ви можете його не відчувати, але просто будете бачити порожнину у вашому зубчику. Це величезна порожнина, вона не буде вас турбувати, але буде забарвлена в коричневий колір. І так, розберемо стадії карієсу. Початковий карієс – це крейдоподібна пляма, вона дійсно схожа на крейду. Вона виникає на самих поверхневих шарах емалі. Це уражається верхній її шар. Як виникає цей карієс? Починають виходити мінерали, тобто відбувається демінералізація. Ось це єдина стадія карієсу, коли ви можете його не лікувати, тобто не приходити в кабінет до лікаря-стоматолога і він не буде вам щось там сверлити. Ви можете його усунути самостійно. Для цього вам знадобляться ремінералізуюча терапія. Це такі самі ремінералізуючі пасти, гелі, нанесення в капи. І таким чином ми відновимо, зупинимо процес руйнування зуба. Наступний карієс є поверхневим. Це ураження більш глибоких шарів емалі, але не проходження емалі і дентину. Тобто це відбувається процес тільки в емалі. Поверхня забарвлюється вже пігментацією, забарвлюється в коричневий колір, уражається трішки глибше і будуть трішки більше болісні відчуття. Як ви бачите, дентину у нас дуже багато, тому він поділяється на площовий та навколопульпарний дентин, тобто навколо нерва, навколо нашої пульпи.
От середній карієс, він проникає вже глибше емалі. Він проникає через межу емалі до дентину, але не перетинає межу навколо пульпарного дентину, тобто він розташований між емаллю та дентином. Це вже глибока стадія карієсу, ви її будете надзвичайно сильно відчувати, якщо це гострий перебіг, але якщо це хронічний, ви майже нічого не будете відчувати, тільки біль при вживанні їжі. Глибокий карієс, він уражає поверхню як плащового, так і навколо пульпарного дентину. Тут є загроза лікуванню кореневих каналів. Цей карієс можливо вилікувати, але ви можете його відчувати після лікування на протязі 2-3 днів. Це вже запущений перебіг, не рекомендую допускати до такого стану. Також дуже часта проблема – це вторинний карієс. Майже кожен другий пацієнт лікується від нього в кабінеті лікаря-стоматолога. Як ви бачите, навколо пломби є забарвлення, є пігментація, тобто наліт пройшов під пломбу на поверхню зубчика. Збоку від фотографії ви бачите бонд. Ніч – це не Джеймс Бонд, це бонд, який прикріплює, тобто виступає клеєм між пломбою та зубом. І от коли пацієнти кажуть, що в них пломба і вони вже всі зуби полікували, ні, пломба вона є герметичною тільки на 5 років. Після цього її потрібно замінити, тому що герметичність ось цього клею втрачається, тому і виникає вторинний карієс. Мікроорганізми не люблять їсти композиційний матеріал, з якого складається пломба, а люблять їсти зуб. Тому пломба буде виглядати добре, але якщо по краях забарвлена, значить туди проникли мікроорганізми і вони вже їдять зубчик із середини. Яка ж диференційна діагностика карієсу? Ви можете навіть самі зрозуміти, коли у вас виникає карієс. Коли ви їсте, у вас виникає біль, але ці больові відчуття відразу зникають після того, як ви перестали їсти. В кабінеті стоматолога лікар проводить таку діагностику. По-перше, він розпитує вас, як виникає у вас біль, зникає відразу чи ні. По-друге, він дивиться вашу комп'ютерну томографію, тобто це зображення зубчика з усіх сторін і виявлення ураження тканин на якому рівні. Третє – це використання карієс-маркера. Це маркер, який забарвлює мікроорганізми при нанесенні його на поверхні зубчика в зелений колір. І тоді лікар буде бачити, є мікроорганізми там чи немає. І четверте – це зондування. Зонд – це такий інструмент, який є гострим на кінці. Нею зондують поверхню зубчика. Якщо тканини зуба є твердими, значить їх можна залишити. Якщо ні, значить це карієс і його обов'язково потрібно вичистити. Наступна тема, яку ми розберемо з вами, це зуби мудрості або вісімки. Видаляти ж їх чи все-таки ні? І коли видаляти, а коли ні. Чому зараз зуби мудрості видаляють? Тому що наші предки мали дуже великі щелепи.
Туди поміщались не тільки восьмі зуби, а й дев'яті і десяті. Але є еволюція, і вона не зупиняється, і наша щелепа, вона з кожним роком все зменшується. І тепер недостатньо місця для прорізування восьмих зубів. Тому вони прорізуються або не прорізуються, а просто ростуть в щелепі неправильно. Вони прорізуються в зуб поряд, тобто в сьомий зуб. Вони залишаються у вигляді зачатка в щелепі і не прорізуються, або недопрорізуються і утворюється так званий слизовий капюшон. Коли восьмий зуб прорізується неправильно, тобто в бік сьомого зуба, ви можете спостерігати дуже ниючий біль. Від нього у вас навіть може боліти голова. Виникає тиск на сусідні зуби, і так як ми бачимо на фото, нижній ряд буде повністю зміщатися. У вас будуть зміщатися всі зуби через тиск на сьомий зуб. Також восьмий зуб через тиск буде спричиняти утворення мікроорганізмів і заходження їх в ту ділянку і руйнувати сьомий зуб на рівні кореня. Такий карієс дуже важко лікується, майже невиліковний, тому раджу в цьому випадку видаляти восьмі зуби. Коли восьмі зуби не допрорізуються і утворюється слизовий капюшон, виникає нестерпний біль. Через, по-перше, під цей капюшон буде заходити інфекція, яку просто неможливо вичистити навіть лікарю-стоматологу. І там буде постійний інфекційний процес. Також завдяки сьомому зубу зверху ви будете прикушувати вашу слизову оболонку і буде постійний біль. Тому в попередніх двох випадках обов'язкове видалення. А коли ж можна не видаляти восьмі зуби? Існують такі випадки. Перший випадок – це коли вони недорозвинені, але вони ніяк вам не заважають і не травмують ваші зубчики, тобто вони у вигляді зачатків. Другий випадок – це рівномірне їхнє прорізування, тобто в них є місце для правильного прорізування у вашій щелепі. Також в процесі лікування вам потрібно видаляти восьмі зуби, коли у вас іде ортодонтичне лікування, для того, щоб створити місце для переміщення ваших зубів. Також в хірургії зараз дуже популярно існує аутотрансплантація, коли вам потрібно видалити якийсь, наприклад, нижній шостий зуб, а у вас є верхній восьмий зуб. І в моменті видалення нижнього шостого вам видаляють верхній восьмий і ставлять замість шостого зуба. І він просто приживається. Захворювання під назвою пародонтит. Для того, щоб його розібрати, ми повинні знати, з чого ж складається наш пародонт, а саме найголовніше. Перше – це циркулярна зв'язка зуба. Ця зв'язка волокнами охоплює зубчик з усіх боків і запобігає проникненню в неї інфекції. Далі це періодонтальні волокна, періодонтальна зв'язка, яка утримує зубчик в зубній комірці. Так от, Є дві причини виникнення цього захворювання. Перше – це зубний камінь та зубний наліт. Друге – це травматична оклюзія. Тобто це оклюзія, коли ваші зубчики змикаються неправильно, тому що на один і на другий зуб повинно бути рівномірне навантаження. Якщо ваші зубчики змикаються або в один бік, або в другий, або якось криво, це все травматична оклюзія, і через це може виникати пародонтит. Пародонтит встановлюється при таких скаргах, при таких симптомах і проявах, тобто є ціла сукупність цих симптомів. Перше – це утворення пародонтальної кишені, порушення циркулярної зв'язки, порушення пародонтальної зв'язки, і тоді інфекція проникає вглиб і утворюється пародонтальна кишеня. Коли є зубний наліт та зубний камінь, звичайно, ясна хочуть втікти від мікроорганізмів та інфекційного процесу, тому вони опускаються. Разом з опущенням ясен і резорбується кісткова тканина, вона також тікає від цього процесу і опускається. Внаслідок того, що зубчику немає за що триматися, тому що немає вже ні ясен, ні кісткової тканини, він починає розхитуватись. Як же ж визначають ступені пародонтиту в кабінеті лікаря-стоматолога? Перше – це пародонтальний зонд. Цей зонд має тупий кінчик та насічки, які вказують сантиметр пародонтальної кишені. Також за допомогою комп'ютерної томографії та ортопантомографії, коли видно весь ваш зубний ряд в одному знімочку і видно зниження рівня кісткової тканини. Перша ступінь пародонтиту, коли визначають пародонтальну кишеню 1-3 мм. Друга ступінь пародонтиту, коли визначають пародонтальну кишеню 3-5 мм. Тут уже може спостерігатися рухомість зубів та кровоточивість ясен. Третій ступінь – це пародонтальна кишеня більше 5 мм, буде значна рухомість зубів, кровоточивість ясен і навіть можливі серозно-гнійні виділення та гнилісний запах з рота. Яке ж лікування при пародонтиті? Перше – це кюретаж. Кюретою, спеціальним інструментом, який має гострі грані, проникають в пародонтальну кишеню і просто зішкрябують весь наліт з поверхні зуба. Видалення зуба. Коли пародонтит третього ступеня є значна рухомість зубів і вже немає зубчику за що просто закріпитися, його видаляють. Або ж хірургічні клаптеві операції. Спочатку проводять вичищення цього нальоту, потім вирізають ділянку ясен з твердого піднебіння і закріплюють їх в ділянку опущення ясен. Сьогодні на Академії сталого здоров'я ми розібрали з вами такі питання. Що таке зубний наліт, зубний камінь, що таке карієс, пародонтит, потрібно видаляти восьмі зуби чи ні, що таке відбілювання, як впливає куріння на стан ваших зубів. Підписуйтесь на YouTube канал Аптеки Доброго Дня. Зберегти здоров'я зубів легко. Головне знати як. Дякую за перегляд!